Добрий день, малята! Я пропоную сьогодні вам послухати казку. А саме яку? Треба нам відгадати загадку. Ось послухайте. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка, ми у казці Рукавичка. Так, правильно, дітки. Це у нас казка "Рукавичка". Вмощуйтеся зручненько і будемо її слухати. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку, а за ним бігла собачка Жучка. Лежить на дорозі рукавичка, а ось біжить мишка Нарушка та й заховалася в рукавичку. Тут і буду жити я. Коли це плигає жабка та й питає: а хто хто в рукавичці живе? Мишка Нарушка, а ти хто? Жабка Скрекотушка, пусти й мене. Заходь. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: хто хто в цій рукавичці живе? Мишка Нарушка, жабка Скрекотушка, а ти хто? Зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Заходь. Ось їх уже й троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка Нарушка, жабка Скрекотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? Лисичка сестричка, пустіть і мене. Заходь, вже їх четверо стало. Ось суне до рукавичку і вовчисько та й питає: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка Нарушка, жабка Скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене. Заходь. Ось їх вже і п'ятеро стало. Та ось де не візьмись біжить кабан іклан. А хто хто в цій рукавичці живе? Питає. Мишка Нарушка, жабка Скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Хрю-хрю-хрю. А я кабан іклан, пустіть мене. І буду з вами жити. Та нас і так багато, ти сюди не влізеш. Та я вже якось залізу, тільки пустіть. Та вже залазь. Уліз, то й стало їх шестеро, аж тріщить рукавичка. Коли це ще й суне до рукавички ведмідь, реве та й питається: а хто хто в рукавичці живе? Мишка Нарушка, жабка Шкрікотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Я ведмідь набрідь.
Пустіть мене, та нас і так багато, ти сюди вже не влізеш. Та я з краєчку, та вже залазь. Семеро їх стало в рукавички, ось-ось трісне рукавичка. А дід тим часом, оглянувшись, і помітив, що загубив рукавичку, вернувся назад і почав шукати. Собачка побігла попереду, побачила рукавичку, що вона ворушиться, і почала гавкати. Гав, гав, гав. Звірі злякалися, вискочили і розбіглися, а дід забрав рукавицю і пішов додому. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, малята!